Біля Чопського прикордонного загону багатолюдно. Мешканці навколишніх населених пунктів прийшли, аби подати заяву на отримання дозволу для перебування в прикордонній смузі. На місці отримують і детальні роз'яснення.
Якщо от по карті показує до населеного пункту, я попадаю через червоне, то все одно не потрібно?
Якщо ви їдете на машині, наприклад, з Ужгорода, ну, тут в червоне, да, ви не виходите з машини, не йдете знову нікуди, вам тоді не треба. Але якщо ви виходите з машини, йдете десь там гуляєте собі, гриби там, я не знаю, що ще кудись, да, там, я не знаю, тварина у вас загубилась, там втекла, наприклад, там, да, там, То тоді потрібно.
То вже потрібно.
Чопівчанка Олександра Артюхіна теж заповнює заяву. Жінка працює в Ужгороді, тож для безперешкодного переміщення між населеними пунктами вирішила оформити дозвіл.
Прийшла отримати дозвіл. Здається, зробила всі документи, є паспорт, прописана в Чопі, проживаю в Ужгороді.
Так, все. Це прикордонна смуга. Воно видається, рішення видається одне на постійно, якщо ви приписані в прикордонній смузі.
А можна уточнити, просто я прийшла з паспортом, які ще потрібні документи, щоб отримати дозвіл?
Так. Паспорт, місце приписки. Все, більше нам нічого не потрібно. До ID-карточки, якщо у вас новий паспорт, ID-карточка, перша, друга сторінка, витяг з Дії про місце реєстрації. Заява від громадянина України.
Коли я отримаю?
З моменту реєстрації 10 днів відповідь по дозволу вам надсилається на електронну пошту або телефонується громадянину, якщо немає електронної пошти.
Ужгородка Наталія Ярошевич разом зі своїм чоловіком приїхала до Чопського прикордонного загону, аби подати заяву на отримання дозволу. Жінка часто їздить в різні міста області, тому дозвіл їй необхідний.
Батьки живуть в Оноковцях, родичі живуть по населених пунктах в межах прикордонної смуги, тому я вимушена це зробити. Копію паспорта, копію свідоцтва для дитини, витяг з місця реєстрації місця проживання та заяву. Нічого складного.
Вже з 1 травня прикордонники почнуть перевіряти наявність дозволів. Документ потрібен при перебуванні в 5-кілометровій прикордонній смузі. Переглянути локації прикордоння можна на онлайн-мапі порталу «Допомога Закарпаття».
Ці якби вимоги не поширюються на населені пункти, які знаходяться в межах Ужгородського контрольованого району, не поширюються на місця масового відпочинку, які знаходяться в цій смузі до 5 кілометрів і офіційно зареєстровані в органах місцевого самоврядування, і не поширюються на дороги державного значення загального користування. Цей перелік цих доріг зазначений в постанові Кабінету міністрів від грудня 2023 року, там можна його почерпнути.
Тобто документ необхідний для тих жителів прикордонної смуги, котрі йдуть до лісу, на пасовища, до водойм поза населеними пунктами. За його відсутності передбачений штраф від 119 до 170 гривень для фізичних осіб, а також від 170 до 340 гривень для посадовців.
Ми рекомендуємо його отримати всім, тому що кожна людина, вона здійснює свою життєдіяльність не тільки в межах населеного пункту. Сьогодні вона рахує, що він їй не потрібен, а завтра їй треба буде десь там, чи почнеться сезон грибів, збору грибів, чи дикоросів, все одно рано чи пізно, ну, як вона здійснює свою життєдіяльність, їй виникне така потреба. Тому ми рекомендуємо всім. Не обов'язково приходити громадянам чи до ОТГ, чи до місця знаходження Чопського загону. Ми приймаємо будь-які кореспонденції. Чи це на електронну адресу можуть бути надіслані документи, чи Укрпоштою можуть бути надіслані документи. Ну, хто приходить в загін, це вже якби їхня особиста ініціатива.
Для жителів прикордоння дозвіл видають безстроково, а от переселенцям чи жителям інших регіонів максимально на один рік. Дозвіл на перебування у прикордонній смузі в межах Ужгородського району слід оформляти в Чопському загоні. А якщо ж ви плануєте перебувати в прикордонні інших районів Закарпаття, дозвіл оформляють в Мукачівському прикордонному загоні.